Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, чим сьогодні займаєтесь?
Чим займаємося? Зараз будемо у селі Білозірка ліпили вареники. То церковна хата, зараз дівчата прийдуть. Мішок муки з роботи від Енселко Агро. І зараз будемо помаленьку ліпили. О, будемо ліпили варенички. То храм в Білозірці, покажи храм. Так, оце храм. І зараз люди зійдуться. Взагалі церква — це люди, а храм — споруда. Якщо церква не буде діяти, не буде помагала своєму війську, то не дуже, то сумнівна церква. Тому ми маємо діяти і працювати. Так, Стасік, ідемо. Ми зняли мукичку, а то начинка трохи. Так. Потихеньку, потихеньку починається робочий день. Дівчата вон роблять тісто, Люба Іванівна. Ми з Лідою того начинку до вареників вимішуємо, щоб була солоненька. Ну, попробуй.
Десь місце, а я кушаю, добре.
Треба солі теж.
Сіль там є.
Треба солі. Якось так.
Десь між ноги лізуть, кругом лізуть.
Тетя Іра, все нормально, все нормально, все нормально і все добре.